Бати ліс. Снігоруб, льодоруб.
Як враження?
Отпад. І сльози течуть. От горя. І потом. На, ти з'їдь. <laughs> Целюліт на попі розбий по сходах трошки.
Який це? А...
Який? Давай я буду знімати, я тобі вам покажу, який.
Давай ти їдь. Я тебе ще зніму раз.
Вася, то ти там вставай, знизу, що ти будеш мене тут знімати? Так, давно я так не відривала. Ти тебе скучу. Примерзне. Давай ти, купи мій спорт. Довжини. Довжини три.
У мене довший.
Ну давай.
Буде.
Давай поміряємо. Діставай. Ти вниз, тихо.
Мама, дивись, який я кусок.
Ну, так, добре. Не страшно.
Ні, я не.
А чого? От, оце дуже класно горка. Пішли. Давай, дай такі рукавички.
Я вже кидаю. Там, там так.
Дай!
Ти ж мужик чи хто?
Давай, Саня.
Чи дівчинка?
Сідай.
З мамою давай разом.
Зі мною тут. Та не бійся, тут дуже класно. А? Голубики. Сідай тут біля мене. Вже. Давай. Куди? Ти ж хотів так сидіти. А?
Владіка ковбасой. Давай! Ковбаска. Все, тепер йдемо Бориса спускати.
Хтось воно мені нагадує спускати так в ванні. Чи...
Як